Отакий комплект. Розмір рідкий, не часто трапляється. 225 60 на 16. Це Bridgestone, має 5,5 мм. Дивимось. Bridgestone. Розмір 225 60 на 16 98В. Модель Turanza T001. Так, що ми маємо? Країна Іспанія і середина 21-го року. Дивіться шини одним пальцем. М'яка, без жодних питань. Без пошкоджень, без проколів. Отакий комплект 225 60 на 16 Bridgestone T001. Середина 21-го року. Може бути за 7004 штучки.